То я взагалі такий. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв, на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився, откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є. Відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілася по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичним для політики і не буде нічого з політичного просувай. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаю сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. У мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там європарламент, і штаб-квартира НАТО і куча дамбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав, і щось я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло? всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх ну, вистачає проблем в Україні. Розслабтесь, я в політику не йду. Все, зрозуміло, релакс. От куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять.